Напад на інкасаторську машину поблизу Запоріжжя. Нападники хотіли пограбувати автівку, в якій було майже 4 мільйони гривень, але потрапили в пастку СБУ. Бійці «Альфи» та спецпідрозділу поліції затримали трьох грабіжників. Один з яких потім помер в лікарні, ще один був застрелений на місці. Група нападників виявилася міжнародною – громадяни України, Литви та Росії. Частина чоловіків воювали в різних добровольчих батальйонах, один в Азові. Виявляється, вони давно потрапили в поле зору СБУ за підозрами у пограбуваннях. Колишній комбат Азову, а нині нардеп Андрій Білецький негайно вирушив у розташування полку, запевнив, що його керівництво допоможе правоохоронцям у розслідуванні інциденту, але закликав не робити далекосяжні висновки з одного окремого випадку і не перетворювати всіх добровольців на злочинців. Потужну антикорупційну спецоперацію провела цього тижня й поліція Барселони. І накрила центр з відмивання грошей. Затримано 11 ділків, четверо з яких громадяни України, і прізвище одного з них вам добре відомо. Це син колишнього мера Києва Степан Черновецький. Що він робив в Барселоні, чи причетний до відмивання 10 мільйонів євро? Всі подробиці знає Сергій Кудімов.
Він заявляв, що буде мером вічно.
Я абсолютно здоров.
Але у 2012-му мер Києва, який називав себе космонавтом, залишив столичну орбіту. Вічний Леонід Черновецький подав у відставку. Він приземлився у Грузії, можливо, посадив дерево, побудував собі розкішний дім у приморському Кобулеті і виховує сина від нової дружини.
ლიონია, ლეონია და ეს რა არის?
На новому місці Черновецький узявся за старе, створив партію і оголосив про наміри іти на вибори до грузинського парламенту.
Нино, задавайте вопросы короче, потому что я немножко теряю мысль.
Черновецький не став вигадувати велосипед. Улюблені грузинські бабусі, замість гречки гуманітарна допомога, навіть назвою своєї партії «За щасливу Грузію» він наче підкреслював: щастя – це я.
არა მარტო საქართველო. დღეს მე
Аж раптом світлий образ добропорядного грузинського політика зіпсував син, старший.
არა გულწრფელს არ ირჩევ.
Відео зі сторінки Леоніда Черновецького. Дата – початок липня. В гостях у батька старший син від першого шлюбу – Степан Черновецький.
Степа, не хочешь конфет?
За тиждень після цього Степан Черновецький стане головним героєм іспанської преси, точніше, антигероєм. Це один із найдорожчих ресторанів японської кухні в Барселоні. Серед завсідників закладу місцеві багатії, дипломати і навіть зірки знаменитої футбольної Барси. Власник ресторану Арман Мілаян, вірменин за походженням, бізнесмен за професією і любитель розкошів, судячи зі світлин та відео у соцмережі.
Вони смітили грошима, щоб замести корупційні сліди. За твердженням іспанських правоохоронців, японський ресторан насправді був прикриттям для мафії. У вівторок іспанська поліція та антикорупційна прокуратура проводять операцію під кодовою назвою «Віспа». 11 затриманих, більшість – росіяни та українці.
12 липня цього року в Барселоні було затримано четверо громадян України за підозрою у створенні злочинного угруповання та відмиванні коштів.
Поки що мова йде про 10 мільйонів євро. Схема відбілювання проста. За брудні гроші з офшорів Кіпру та Віргінських островів купувалася нерухомість в Іспанії. На цих світлинах власник ресторану Арман Мілаян у компанії друзів. Один із них – Степан Черновецький. Саме українця іспанське видання «Ель Еспаньйол» називає лідером цього злочинного угруповання. Черновецького молодшого затримали на його віллі узбережжя Коста Браво, курорт Сагаро. Вілла Черновецького з висоти пташиного польоту. Маєток знаходиться фактично на пляжі Середземного моря. Два будинки, багато зелені, власний басейн та розкішний автопарк. На поліцейському відео кілька чоловіків у кайданках та жінка. Ось цей затриманий із закритим обличчям Степан Черновецький.
Мене не здивує те, що там Черновецький зайнявся приблизно тим же, чим вони займалися тут, тільки з іншою спеціалізацією. Тобто шахрайство є спосіб їхнього життя.
Про схеми молодої команди Леоніда Черновецького тодішні опозиційні депутати Київради могли б скласти не одну легенду.
Це 2007, по-моєму, року, коли там на одній сесії, я не знаю, ну, на мільярди гривень було вилучено і землі із власності громади, і майна.
Степана Черновецького екс-депутат Київради Олександр Бригінець називає одним із сірих кардиналів впливового батька. Непублічний, завжди у тіні і в темі.
Видно було, що для Степана Черновецького вони створюють такий образ людини, яка ніби віддалення від всіх. Він як божий одуванчик ходив і нічого такого не робив. Хоча всі розуміли, що він як мінімум в темі, як мінімум він отримує з цього прибутки.
Але за часів режиму Януковича родину Черновецьких не чіпали.
Та незаконна так звана мережа агітаторів Черновецька, яка забезпечила йому переможні результати, пізніше Януковичу кількаразово і партії регіонів, вона виявилася дуже потрібною багатьом впливовим людям.
Питань до Черновецького не виникало навіть після Революції Гідності.
Всі ті люди, які зараз в парламенті, за часів Черновецького щодня говорили про крадіжку землі, про те, що вони так роздають помешкання, про те, що грабують київський бюджет. А зараз жодна людина з цієї команди ані сіла в в'язницю, а навіть проти неї немає переслідувань.
Ірена Кільчицька була заступницею Леоніда Черновецького. Степан – хрещений батько її сина.
Я разговаривала со Степаном неделю назад.
Мы разговаривали о детях, у нас был небольшой короткий разговор, ничего не предвещающий, даже не... Я думаю, что это вообще полное недоразумение.
Вона запевняє, що у Черновецького-молодшого не було сенсу відмивати брудні гроші.
В 2008 году Степан был основным акционером Правексбанка, и при продаже компании Интеза Сан-Пауло он получил 750 миллионов долларов. Официальная сделка, отмывание 10 миллионов грязных денег. Зачем делать человеку, у которого есть легализация чистых 750 миллионов?
Можна повернутися і подивитися, яким чином, як продавався цей банк. Банк продавався, по моїй інформації, яка була станом на той час, якраз через офшорні компанії.
Сам Леонід Черновецький на своїй сторінці у Фейсбук спочатку заперечував, що його сина затримали, і погрожував іспанським журналістам, які назвали Степана головою мафії, мільйонним позовом. Коли з'явилися світлини, де Черновецький молодший у кайданках, екс-мер у коментарі «Фактам тижня» продовжував наполягати, що справа шита білими нитками.
В конце дня его действительно задержали, но о серьезности задержания можете судить потому, что вместе с ним задержали деревенского парня, водителя и доктора Степана. Сегодня суд, вот и посмотрим, что у них с этим задержанием выйдет, а дальше будут иски.
Однак суд вирішив залишити Степана Черновецького за ґратами без права внесення застави.
У них, очевидно, є підстави вважати, що підозрюваний може сьогодні вдатися навіть до втечі, і тому вирішили його залишити.
Після гучного затримання Черновецького-молодшого в Іспанії українські правоохоронці теж вирішили копнути під Черновецького-старшого.
Є декілька старих, в основному закритих справ по діяльності пана Черновецького-старшого на посаді міського голови Києва, які зараз активізовуються. І в наступний понеділок я заслухаю службовий рапорт новопризначеного прокурора міста Києва про стан старих, як здавалося, забутих справ. Сподіваюся, що не лише іспанська, але й українська Феміда скаже своє слово.
Слова української Феміди поки що звучали не надто переконливо, що у 2014-му екс-міністра фінансів Юрія Колобова за махінації з грошима оголосили в міжнародний розшук. Торік навесні його затримали. Теж в Іспанії, теж у розкішному маєтку на березі Середземного моря. Однак залізобетонні докази української сторони для іспанців виявилися непереконливими, і Києву було відмовлено в екстрадиції. В історії зі Степаном Черновецьким усе навпаки. На батьківщині його не розшукують, отож про видачу мова не йде взагалі. Однак тепер запитання до Черновецького-молодшого мають самі іспанці, тому у цієї історії буде захопливе продовження. Сергій Кудімов, «Факти тижня».